У спеціальному жилеті, шоломах та рукавицях полтавські патрульні готуються працювати на мотоциклах.
Захист хребта є, захист локті, захист наколінники, тобто будь-яке падіння менше травмуватися.
Мотопатрулі відновили роботу наприкінці травня. До цього заважала погода. Обов'язки у поліцейських не змінилися, каже Ігор Дрібний.
Основна ціль виявлення порушень ПДР – червоний сигнал світлофора, це подвійна суцільна горизонтальна розмітка, це транспортні засоби, які знаходяться в розшуку, які не зареєстровані взагалі.
Відколи мотопатрулі з'явилися на Полтавщині, на такому транспорті почав працювати Андрій Сторчак.
Легше авто, до душі мото. На даному мотоциклі є проблискові маячки синього та червоного кольору, є звукові сигнали для зупинки транспортних засобів. Є у нас такі кейси, бардачки для того, щоб положити сюди матеріали, документацію на транспортний засіб на даний жезл.
Працюють поліцейські по двоє, каже Ігор Дрібний.
Водії поки що реагують здивовано. Ну, не бачили, не всі бачили, і тобто якась новина. Поки що негативних коментарів не було.
Не бачив ні разу ще. Це все залежить від поставлених перед ними завдань. Якщо треба десь, ну, не широкий проїзд, десь там кудись проїхати. Ну і, мабуть, воно більш оперативно було б. Хай на здоров'я, аби порядок був.
По житті, по ежі. Ну як, превышает скорость, пешеходные переходы не і так далі.
Як розповіла Суспільному речниця патрульної поліції Полтавщини Наталія Костильова, правоохоронці на мотоциклах можуть працювати на всій території обслуговування патрульної поліції у регіоні. Це, зокрема, у Полтаві, на дорозі Київ-Харків від Лубен до Чутового та на автошляху Полтава-Кременчук від обласного центру до Нових Санжар.
Міняється трошки принцип роботи. ДТП там з потерпілими, наприклад, або бійка, можливо, погроза фізичною розправою. Автомобіль може стати в заторах. Як ви бачите, в нас у місті росте кількість автомобільного транспорту. На мототранспорті можна відійти від певних правил дорожнього руху, користуючись маячком синього кольору проблисковим, і обережно пройти в потоці і дістатися до місця виклику. Швидше набагато.
Працюватимуть на мотоциклах, доки дозволятиме погода. Уперше на Полтавщині такі патрулі з'явилися у липні 2021-го. Перед цим правоохоронців навчали на картодромі в обласному центрі. З ними працював інструктор з Києва. В Україні мотопатрулі створювали, зокрема, у столиці, Одесі та Львові. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.